Надзвичайно важливі два рішення. Перше – це доступність для наших військових фітнес-центрів, тобто вони зможуть безкоштовно тепер відвідувати фітнес-зали, це учасники бойових дій, а також сім'ї загиблих наших героїв. Друга надзвичайно важлива ухвала – це створення нового структурного підрозділу. Це в нас відділ по роботі з ветеранами, тобто відділ, який буде називати «Спорт ветеранів», який очолить Орися Дем'янюк. Відділ буде займатися систематичними процесами тренувального характеру, змагального характеру, відрядженням спортсменів на змагання, проведенням всіляких різних ініціатив, закупівлею безпосередньо обладнання для занять спортом для людей з інвалідністю, тобто спортивні крісла колісні для баскетбола, для регбі. У нас багато різних ініціатив, і, власне, це все ми будемо реалізовувати за кошти Львівської міської ради.